Він один з небагатьох полонених, який щиро зізнається, що заплямував свої руки кров'ю українського. Оборонця зашорений агресивною кремлівською пропагандою. Він уклав армійський контракт ще торік навесні з ідеологічних міркувань. Мовляв, приїхав сюди боротися з нацистами, здаватися в полон, зізнається росіянин, і було лячно. Боявся, що розстріляють, бо ж твердить, сам би так вчинив з нашими вояками, якби отримав від командира відповідний наказ. І на те, що це був би воєнний злочин, окупантові байдуже. Пошов на СВО. Зачем? Защищать родину, как Якова. От кого? От нацистов. Каких нацистов? Ну нам так об'ясняли, говорили. Двадцяти дев'ять Анатолій задурманений кремлівською пропагандою. Воює із вигаданими нею нацистами вже більше півтора року. Не приховує убив або тяжко поранив українського вояка. Било було, було. було? коли да, ми в уманське їхали на зачистку. Одна лісоповка була, ну, був бліндаж, була пристрілка, і когось затаскивали в Бретлі. Ну, точно не знаю, либо мертвий, либо живий був, ну, що ранений. Тоді Бретлі почала нас обстрілювати, ми ушли звідти. У полоний день контрактник утрапив на Донеччині до вояків Азова. Ті відрядили до росіян їхнього ж солдата, якого схопили раніше. Наш боєць підійшов до укріпу і сказав, Пацаны, сдавайтесь. Вы окружены. Вам, вам оставят, ну, оставят живых, все будет хорошо. Мы решили с бойцами, что лучше выйти и сдаться. Не боялись сдаваться, тут же нацисты. Если честно, да, боялись. Я думал, что расстреляют. Но вы бы так поступили? Если честно, я даже не знаю, как я бы поступил. То тобто, есть не исключаете того, что в принципе если был бы плен, если бы Если был бы приказ, бы расстрелял. Війна, твердить Анатолій, насправді почалася лише 2022-го, бо ж у 2014-му до нас прийшли буцімто миротворці на допомогу оболченцям. Звісно, щоб боротися з уявними нацистами. Зайшла Росія після 2022-го року. Росія зайшла у 2014-му. У 2014-му це миротворці були, це не Росія. Насколько То есть, было... в вошли миротворцы? Да, насколько я знаю, что это Украины, Да, и также ополченцы были, насколько Украины. я знаю. Это со слов наших военнослужащих, которые долго уже служат с 2014 года, что миротворцы были, что они просто добровольно туда пришли, и они не считались как бы... На каком основании появились миротворцы из России на территории а, пом помочь ополченцам, потому что ополченцы просили помощи. Просили помощи в чем? также по огневому, и также, что не хватало народу, чтобы воевать с, с нацистами. Какими нацистами же их тут нет? Ну, это и на данный момент сейчас я все узнал. Вы знаете, что русские нацисты обстреливают мирные города, жилые дома, школы, больницы? Сейчас, сейчас я узнал, все увидел, своими глазами все увидел, как это все делается. Сколько нас было в плену, у нас вообще все полностью поменялось. Мировоззрение вообще поменялось на сторону России. в сторону России, также что наш президент это просто без слов. Я не могу много чего сказать, что как я думаю сейчас о нем. Нині з полоненим працюють слідчі та контрозвідники СБУ. Анатолій припускає, що після обміну його знов гнатимуть на фронт. Тож, каже, замислюється над втечею. Якщо навіть нас обміняють, нас все одно відправлять на передову. Це як не круті, як-то по-другому, як складеться, я не знаю. Вы знаете, что вас отправят, и вы готовы к этому, вы поедете. Как вам объяснить? Я хочу и так-то сбежать. Спрятаться как-то там. Пускай, когда закончится, закончится СВО, но все равно все контакты обнулятся. Андрей Почтев, Артем Деженков, программа на СТБ, Единые новости.